Колись вона була кумою королю. Життя одного з найбільш яскравих політиків України Юлії Тимошенко в одну мить перевернулося з ніг на голову. Стіни високих владних кабінетів змінили мури Качанівської жіночої колонії. Спілкування з першими особами держав компенсують адвокати та сусідка-співкамерниця. Союзники та прихильники досі не вірять у реальність подій, мітингують, подають апеляції в усі можливі інстанції. Опоненти ж щиро втішаються. Втім, жоден не може заперечити, уявити цей період політичної історії без Тимошенко вже неможливо.
Юлія Володимирівна – це унікальне явище, мабуть, не тільки в українській, але й в світовій політиці.
Нема двох, трьох, десятьох думок, хто може бути лідером народної суспільної довіри.
Вона має право називатися авторитетом. Вона має і в бараку мати окреме якесь місце. Отака вона людина року.
І це ми, може, зараз якби сучасники її не розуміємо, але якщо так от потім подивитись, пройде певний період, там 10-20 років, і ми подивимося, що насправді вона своє місце в незалежній історії України обійняла, і це місце достатньо вагоме.
Ще з юних років, згадують близькі, Юлію Тимошенко вирізняли працьовитість та честолюбство. У буремні 90-ті жінці вдалося закріпитися у бізнесі, а згодом і в політиці.
Вона йшла як камікадзе, або пан да, або пропав.
Газ і Тимошенко були пов'язані з самого початку. Він і вийшов їй боком під час горезвісних московських переговорів у січні 2009 року. Співпраця між «Нафтогазом» та «Газпромом» обіцяла бути перспективною, а ціни на газ для України нібито найнижчими в Європі. Але усе це лише на перший погляд. Уже за 3 роки Юлію Тимошенко звинувачують у численних порушеннях. Попереду чекають емоційні засідання суду та, зрештою, в'язничні нари. Винними у прорахунках захисту називають юридичну команду екс-прем'єра.
Результати суду говорять про те, що який десь був момент, коли і сама Юлія Тимошенко, і її команда не прорахували до кінця можливі варіанти, десь впевненість в своїх силах перейшла оту межу, за якою починається самовпевненість.
Якщо ви її посадили, то, будь ласка, денонсуйте угоду через Стокгольмський суд, денонсуйте Харківські угоди, бо інакше не зрозуміло, що вона сидить.
Вирок Тимошенко засудили і політики з країн Європи та США. Для них Тимошенко вже давно стала органічною частиною світової політики.
Перший інтерес до неї був все-таки як до якоїсь такої зірки політичної, в якої дуже така цікава політична доля. Вона змогла цим абсолютно якби правильно, ефективно для себе скористатися.
Напрацьовані зв'язки стали для Тимошенко серйозним політичним капіталом, який зараз працює на неї. Тим часом влада продовжує втрачати. Тимошенко стала для неї больовою точкою.
Це ж абсолютно невигідно владі. Це Призвело до того, що існує холодний мир з ЄС. Проблема в тому, що емоції взяли гору над рацією.
Єдиним козирем, який залишиться у Януковича, це буде випустити Юлію Тимошенко там на свободу. Але, звичайно, що це вже не наступ, не активна позиція, а захисна, пасивна позиція. І він буде тримати цей козир до самого кінця.
Сама ж експрем'єр на усіх етапах слідства виявляє нежіночу мужність. На допитах у прокуратурі чи засіданнях суду вона привезена з камери завжди гарно вбрана та з макіяжем. Експерти зі світу моди в один голос твердять: саме зовнішній вигляд Тимошенко свідчить, жінка у політиці може бути модною та харизматичною. Їй навіть присвятили цілий розділ у книзі британського письменника «Впливове вбрання. Жінки-політики та мода».
I find really fascinating because so many symbols, such as in the Orthodox churches, you have the icons of the saints with this halo on top, and that sort of shows that she wants to show some kind of morality, I think.
Вона відмовилась одягати чоловічий одяг, як це робить багато інших жінок-політиків. Кожне її вбрання багате на символи, навіть її коса. Це спосіб показати, що вона є символом моральності, адже, наприклад, на іконах над головами святих сяє німб. Також косу можна трактувати як королівську корону чи асоціювати з вінком з квітів на голові юної дівчини.
And there's also the idea of it being a crown, like a king or a queen, with the same shape.
Усі ці посили дуже ефективні у розробці іміджу політика.
So it shows that she has the right to have some power.
Юлия Тимошенко сделала вот такую мини-революцию в Верховной Раде. Она заставила всех остальных участниц этого вот политического процесса привести себя в порядок.
Втім, замість визнання колег – звинувачення у любові до коштовних брендів. Експерти виправдовують політика. Мовляв, помилилися стилісти, незнайомі з особливостями політичного дрес-коду.
Не может политик выходить митинговать на площадь в каких-то брендовых вещах, стоимость которых сравнима с бюджетом семьи на год. Это абсурдно.
И она там очень хорошо эксплуатировала. Создала образ свой, с этой косой очень удачный ход был. Все девизы, лозунги, при этом она же за них не несла никакой ответственности.
Смак – це як слух, він є або немає. Але смак можна мати і компонувати одяг із того, що ти можеш купити за депутатську зарплату. Я, наприклад, Луї Вітона купити собі не можу.
Втім, в Україні, коли не можуть поділити владу, модними дрібницями не переймаються. Заздрощі, політична нестабільність та принцип «поразка завжди сирота» стають каталізаторами чергової чорної смуги в житті політика. Лави «Батьківщини» починають танути.
І сьогодні партія стає тільки сильніше. Да, слабкі відпадають, зрадники відпадають. Ті, хто не витримує того колосального тиску цієї влади, яка вже, ну, не є владою, вже є режимом.
Захватывание власти подразумевает, что нет друзей, нет сторонников, есть, скажем так, попутчики на определенном этапе. Вот.
Політологи ж знаходять інші причини політичної міграції бютівців. Переконують, це проблема усіх політичних сил лідерського типу. Окрім того, вказують на вади теперішніх партійних списків «Батьківщини».
Жадність найближчого оточення, оці підхаліми, да, Оці, що їй розповідали і казали, що вона не перевершена, що вона зірка, вона перестала сприймати критику. Вона чомусь подумала, що в неї, мабуть, блакитна кров. Вона забула своє коріння, вона відірвалась від нього. І це її згубило.
Історики підтверджують, є безліч прикладів, коли відомі політики в одну мить втрачали усе. Оточення розсипалося, зникала підтримка соратників. Зокрема, це падіння Михайла Горбачова та Лева Троцького. Щоправда, підкреслюють, теперішня ситуація в Україні небезпечна своїми потенційними наслідками.
Найбільш показовим в цьому процесі проти Юлії Тимошенко є свавілля теперішньої влади і, по суті, продемонстрована на весь світ помста. Такі тенденції є доволі небезпечними і такі тенденції свідчать про те, що Україна рухається не в цьому напрямку.
Попри все сьогодні, одні впевнені в майбутньому президентстві Тимошенко, інші кажуть, в політиці вона себе вичерпала та радять звернути увагу на бізнес чи спробувати оновити батьківщину. Чи зробить БЮТ висновки, стане ясно лише після парламентських виборів, адже Тимошенко навіть в камері залишається впливовим партійним лідером.
Тюрма змінює ставлення людини до реальності, до себе, з певною мірою впливає на зміну її системи цінностей.
She's fearless with that.
Буде дуже цікаво побачити, який образ вона приміряє на себе після в'язниці, чи використає його як сильний політичний інструмент, чи дозволить вона побачити себе не такою ідеальною у сумному образі жертви.
She has absolutely no worries about showing off her feminine showing off her silhouette, and also wearing very traditional feminine colors like very, very soft rose and pink.
Так чи інакше, ім'я експрем'єра стало синонімом України. І хоча багато хто в самій Україні з цим не погоджується, весь Захід прямо вказує на це офіційному Києву. А рекламний слоган Тимошенко дворічної давнини «Вона – це Україна» актуальний дотепер. Саме від долі експрем'єра багато в чому може залежати доля України.
В 12-му році буде або Україна, або Янукович. Вдвох ми не... Как тот говорил, боливар двоих не выдержит.